Всем привет! Сьогодні ми граємо в Farming Simulator сімнадцять, і це нова РПшка по цій ігрі. Сьогодні ми почнемо вже зразу в тракторі, заводимо його. І я розкажу зразу, поки він заводиться, що ми сьогодні будемо робити. Ми зараз їдемо, купляємо оприскувача, їдемо на поле, оприскуємо наше поле, удобряємо, так як там вже почала проростати пшениця і можна неї удобрити. В попередній серії купили прицепа і газона, з яким я намучився, поки його сюди привіз. І скоро вже в мене потрохи кінчаються гроші. А це погано, бо нам не буде на що потім купляти комбайна або просити когось, щоб нам змолотили. І те, що газона ми в цьому сезоні ладити не будемо, він там просто буде стояти. Це, напевно, що сто процентів, бо треба ще буде купити зерно потім на те, щоб знов засіяти наше поле. Це вже гроші. Купити або найняти комбайна. І у нас грошей якби вже небагато. Да, потім продамо зерно, але все одно ж, грошей ми з нього получимо не так і багато, в принципі, я, я думаю. А ми вже почти приїхали. Вот оця хата. Я вже договорився. У нього тут такий ем те зет вісімдесят є. Так, а во наш новий оприскувач. Так. Чіпляємося. Він такий трохи ржавий, але, як мені сказали, він весь робочий, готовий в роботу. І ним во, недавно, позавчора чи вчора оприскували. Так що зараз їдемо зразу на наше поле. А за нього я заплатив дві тисячі сто доларів. Може хтось скаже, що й багато за такий оприскувач. Але я думаю, в принципі, нормально. І ще двісті п'ятдесят доларів накинули йому зверху за те, що він мені заправив удобрення, ті, що мені зразу були треба на моє поле. Так що зараз їдемо, оприскуємо. І все буде з нашим полем добре, буде більший на ньому врожай. Так. Ну, в принципі ж можна тут повернути. Так. Ой-ой-ой-ой. А, тут камінь.
А я думаю, що він так погано їде. Да, вон, сусіднє поле, і за ним вже во, зразу видно наше, таке вже зелене все. Вже проросло. Так акуратно тут по ямах таких. Не треба спішити. Так, зараз нам тут наліво. І от наша дорога. Та, що у нас йде прямо під хату почти. Во вже здалі видно таке зелене наше поле. І будемо пробувати нашого оприскувача. Зразу розвертаємо штангу. Так, це все. Ну, в принципі, для нашого оцього такого, в принципі, невеликого поля це ж, цього оприскувача хватить е, прям геть ідеально. Включаємо. Да, все, оприскує. І зараз просто тако собі спокійно їздимо, оприскуємо, треба проїхатись тако раза два. І, і все. І вже буде. Ну так, два рази тако пройдемося. І поле наше оприскане. Тако, ну, достає там? Да, достає. Уже поле виросло наше сусіднє, те, що у нас через дорогу. Ну, як наше? Чуже воно. Ну, треба буде питатися, чи вони не молотять і не треба ним допомога за окрему плату. Ну, само собою. Бо за безплатно ніхто робити не захоче. Та й в майбутньому, ну, ми ж не будемо на цьому одному полі затримуватися навсегда. Будемо купляти ще поля. Може, оце от сусіднє купимо, може те побільше. Але нам спочатку треба хоча б оце поле обробити повністю. А поки воно тут все буде рости, це буде не бистро. Так що будемо займатися якоюсь ще окремою роботою, комусь теж допомагати на полях. І разом подзаробимо грошей, а це було би непогано.
Так, виключаємо оприскувача. І останній проход нам остався тако. Включаємо і поїхали вже собі. Спокійно можна такого їхати. Так як штанги у нас тут навіть для нашого поля, можна сказати, завеликий цей оприскувач. Три рази тако проїхалися і все. Поле все наше оприскане. Та й в принципі це непогано. Те, що за, в принципі, такі малі гроші купили такого хорошого оприскувача. І у нас є якесь, походу, ще одне село тут там недалеко. О, прямо сусіднє, ось зразу тут за полями. Потім колись, може, туди з'їздимо. Або це просто якась база. Складаємо оприскувача. І можна їхати вже спокійно додому. Поставимо оприскувача на базі, перегонимо прицепа. Так як робота на наших полях, ну, в нашому одному полі на сьогодні вже закінчилася. А на базі порядок можна навести, там техніку проставляти, якої у нас небагато. Та й, в принципі, будемо завершувати на, на тому. Бо оця база, з якої ми в попередній серії так чуть не в'їхав, на, з якої ми в попередній серії привезли нашого прицепа, це П Т С дванадцять, як я вже знав, і ГАЗ п'ятдесят два, з якого знімається кузов. Він у нас іде неоткидний, він у нас просто тако стоїть на досках. Там просто тако брус прикручений, щоб той кузов нікуди не втік з машини. Так, притормажуємо. Оприскувача поставимо на лом. Тут тако під навісом поставимо його. Так, заїжджаємо задом тако, поставимо його. Прицепа можна буде теж тако під навіс поставити сюди, щоб наша вся техніка стояла під навісом. Так, зараз треба ще буде газона переставити. Чи хай так він і стоїть. Добре, хай газон так і стоїть, а прицепа я переставлю. Прицеп я переставлю, щоб він нам тут не мішався.
Прицепа все одно я там ладити з ним нічого робити не буду. Але поставити його кудись, щоб він нам тут не мішав, можна. Так. Нам його, ну, тако під так, плуга чуть не протаранив. Акура... А, зачепив трохи. Так. Зараз ми його тут тако поставимо сюди. Треба його вирівняти. І тако заганяємо його помаленьку, акуратно. Так, вже криво пішов. Так. Ні. Назад. О, от тако його. Ні, криво, йде криво. Все одно криво. Так. Ну, почти поставили. Все, є. Отчіпляємо. Сівалка хай там стоїть, газона я не потягну. Так як даже М Т З дванадцять двадцять один Сайрекс, який ми брали з сусіда, його не міг навіть потягнути. Закриваємо вікно заднє, вилазимо, закриваємо двері. А на цьому все. Дякую за перегляд і пока.